Добрий вечір, друзі! Записую це відео ввечері, тому так і вітаюся. З вами Лариса Шумейко, практикуючий психотерапевт у методі позитивна психотерапія, або по-іншому метод Позитум, або ще одна його назва, це найперша назва, така не така красива, скажімо так, не така прям літературна, але цей метод називається диференційний аналіз. Називався. От. До чого я це все вела? Ну, так, щоб от ви розуміли так, от, назву методу, якому я працюю. Так от, але сьогодні я хотіла би записати відео для подолання стресу, швидкого подолання стресу і для самодопомоги, найперше, так, тому що поки ви дійдете до психолога, до свого, вам треба надати допомогу самому собі, правильно? Тому що, ну, всяке буває, так, щось сталося, якась ситуація непередбачена в вашому житті. І найперше, чому вчить, до речі, психолог, це саме самодопомозі, так, технікам самодопомоги. От, і я хочу з вами поділитися однією технікою, це техніка із методу EFT, Emotional Freedom Technique, техніка емоційної свободи. Я вже давала її для вилочкової залози, ось тут є так на моєму каналі, на моєму YouTube-каналі. І ця техніка теж, да, от це зараз я буду показувати, скажімо, це більше підходить для тих, хто от носить краватку, чи тут закрита ця частина, так, або ви сидите, наприклад, на нараді і не можете, да, отут сидіти, почати стукати по вилочковій залозі. Саме цей варіант мені, який я зараз вам покажу, я побачила у Катерини Кальченко. Можете зайти на її YouTube канал по імені, пошукати, і там в неї багато інформації теж. Так от, ви берете і от, да, от середніми пальчиками починаєте простукувати по ребру долоні своєї. Це можна зробити під столом, та, тихенечко. Ніхто не буде бачити, ніхто не буде знати. От. Але вона буде вас заспокоювати, повірте. Це розвібрування, так? Я не буду зараз в методологію заходити, чому це працює, як це працює, з якої традиції, з яких країн це взято. Ви можете це дуже легко загуглити, як то кажуть, да, кому це захочеться. От. І ще один варіант, якщо, та, от, наприклад, вам не сильно допомогла, чи взагалі от немає можливості там і навіть так робити, то ще Ще отак ви можете брати тихенько, от кожен пальчик брати, да, і отак, наче як просто от, десь розмовляючи з кимось, от ви потихеньку кожен пальчик, щоб не видно було в камеру, отак от робити, так? І так от кожен пальчичок на одній руці, потім на другій, да, ось так великий. І точно так само іншу сторону. І похвалюся тим своїми добутками, що я навчила сина так робити, і працювати з вилочковою залозою, і отак от по ребру долоні. Він, звичайно, супротивлявся перший час, але потихеньку-потихеньку побачив, що я використовую цю техніку регулярно, і він почав теж робити. Ну, прийшлося, звичайно, багато раз нагадати, але він її використовує, і вона дійсно заспокоює. Заспокоює швидко, та, тобто, ну, наша задача, мета завжди так, зняти оцей перший накал під час стресу. Так? Для чого, до речі, ми це робимо, для чого ми допомагаємо собі? Тому що під час стресу у нашого мозку починається таке тунельне бачення. Да? Тобто ми отак от бачимо, приймаємо якісь емоційні рішення, які потім нам шкодять. Так? Ми можемо сказати щось, ну, різке, скажімо так, так? Зробити дію, яка потім нам, ну, не піде нам на користь, скажімо так. Емоції плюс, так? До речі, от саме ця техніка, вона допомагає вирівняти емоцію гніву, не прибрати її, а вирівняти хоча б цей перший, я ще раз повторюсь, перший цей накал. Так? Потім ви зможете іншими вправами чи іншими рухами, чи навпаки, там, ще чимось, так, вже далі пропрацювати всі ваші емоції. І от таким чином ви наче як вирівнюєте свій стан емоційний, так? І починаєте вже трошки ширше думати, так, а для чого, а що, а як, так, як я можу по-іншому відреагувати на цю ситуацію, ну і таке інше. От, у мене все, вписалася в 5, майже в 6 хвилин. Заходьте на мій канал. І, до речі, як завжди, ну, я забуваю це сказати, ставте лайки, коментуйте, підписуйтесь на канал, буду вам дуже вдячна. До нових зустрічей з вами була, до нових зустрічей для нашого здоров'я. І з вами була Лариса Шумейко. На все добре!